Пропоную приготувати вам разом зі мною на новорічний стол дуже смачний рулет. Раніше я його готувала і на продаж. Готувала я його з пашини, але зараз, ну або бікон купляла. Зараз у мене такого шматка м'яса немає, але є кусочок з задньої частини, з нього і буду готувати. Отже, нам знадобиться м'ясо. У мене тут кіло дев'ятсот. Далі нам знадобиться сіль із розрахунку двадцять грамів на кілограм м'яса. Я взяла тридцять вісім грамів, тому що в мене кусок м'яса більший. Сіль можна додавати п'ятдесят на п'ятдесят, тобто десять грамів нітритної і десять грамів звичайної кам'яної на один кілограм м'яса. Я буду використовувати чисто нітритну. У мене тут тридцять вісім грамів солі. Далі обов'язковий інгредієнт – це цукор. Цукор додається з розрахунку п'ять грамів на один кілограм м'яса. Ну, я взяла десять грамів. Далі я буду робити свій рулет чесночним. Чеснок, часник я беру із розрахунку десять грамів на один кілограм м'яса. Тобто на свій шматок я беру часника двадцять грамів. Ще можна буде додати сухофрукти, якщо ви любите. Коли я робила на продаж, я робила ще, додавала курагу і ізюм. Але я таке не люблю і собі я не буду додавати. Для формування нам знадобиться, ну, по крайній мірі, я буду використовувати ось таку сітку. Ви можете просто обв'язати ниткою. Я звикла, вона у мене є. Ось така спеціальна сітка. Щоб легше було її надягати, ми приспособилися ось до такої штуки. Це звичайний шматок труби, на нього надягається сітка, всередину запихується рулет, і потім витрушуєте, і виходить у вас ваш шматок м'яса в оцій сіточці. Я так робила і з рулетами, я так робила і з баликом свиним, коли готувала це на продаж. Повторюсь, якщо у вас немає сітки, ви можете просто туго обв'язати вже готовий рулет товстою кулінарною ниткою, шпагатом, що знайдете вдома. Перше, що нам потрібно зробити, це розпластати м'ясо. Приймаємось.
Для тих, хто не вірить, що це можна зробити не з пашини або бекону, показую ось отакий у мене шмат задка. Ось так в мене вийшло. Тут була пустота, а там висів шматочок м'яска. Я його від... відрізала і вкладаю ось сюди. Тепер вооружаємося молоточком і відбиваємо трішки весь наш пласт. Ось так це виглядає. Далі нам потрібно його засолити. Коли я робила раніше це на продаж, я робила трішки інакше. Чому? Тому що я засолювала зовсім другим способом. Я засолювала на три дні, а зараз у мене немає трьох днів, тому що до Нового року начебто вони і є, але завтра у мене день народження, і рулет готовий буде вже якраз мені на день народження, на вечерю. Тому я змішую цукор з соллю, добре це все перемішую і гарно натираю наш пласт. Натерла зсередини, потім отак от звернула до половини і насипала солі з цукром соляної суміші зверху. Теж добре розтерла, залишаю буквально на дві-три хвилинки, щоб сіль намокла. Залишила трішечки, щоб потім присолити верхню частину рулета, та, яка зараз лежить знизу. Повторюся, це рецепт саме для домашнього приготування. Коли я робила на продаж, там зовсім другі процеси по технологічній карті. Там цей шмат засолювався на протязі трьох суток в холодильнику. А ми з вами зробимо швиденько, щоб на завтра вже було готово. Все, полежав, тепер розвертаю назад і добре натираю часничком. Довше не треба. Буквально дві хвилинки. Все, розтираю тепер часничок по всій поверхні нашого м'яска. До самого краю часник я не кладу, щоб потім при звертанні його не видавлювало на край. Все, формую рулет. З цієї сторони я зараз почну і тугесенько зверну рулетиком. Залишившуся соляною сумішшю, я посипаю ось отак зверху наш рулетик і добре розтираю.
Тепер потрібно наш рулет запакувати, так скажімо. Ну, я це буду робити вже в сітку, я вам говорила. Якщо у вас немає такої сітки вдома, ви можете взяти кулінарний шпагат. Якщо у вас є, це виглядає отак. Якщо у вас нема кулінарного шпагата, ви можете взяти любу товсту нитку або бічовку, любу кулінарну нитку і дуже плотно обв'язати рулет. На цьому етапі саме головне тепер швиденько покласти його у вакуумний пакет. Ого, скажете ви, дивилась, дивилася, а вакуумного пакета нема. Нічого страшного. Дуже щільно завернути у стрейч плівку харчову. Все, в мене це виглядає отак. Чому швиденько, можете спитати ви? Тому що на цьому етапі сіль і цукор починають роз, розкисати, розтворюватися. І вам не потрібно, щоб отой розсол стікав на листик або на поверхню стола. Вам потрібно це все зберегти у м'ясові. Е, якщо ви будете навіть вакуумувати, як я, дуже щільно не потрібно. Тобто, як тільки ви бачите, що почав витікати розсіл, вам потрібно зупинити відкачку воздуха. Чому? Тому що ось так він всередині, бачите? Щоб не викачав вакууматор, не висмоктав. Ну, у мене цей, це старенький, цей би не висмоктав. А якби я новий взяла, то там є ємність для збору рідини, і той би б запросто мог висмактувати цю рідину, поки дуже щільно не завакуумував би, не відсосав повітря. Ось все. В такому вигляді ми його залишаємо. Якщо у вас є більше часу, ви можете залишити надовше. Мені потрібно воно на завтра. Я буду відварювати, готувати його завтра. По технології сувід будемо готувати відразу, кажу, тому й така технологія. Е, значить, я залишатиму не в холодильнику. Я залишу на кухні ночувати на ніч. Зараз уже на годиннику шоста година вечора. Я залишу його на кухні. Е, тоді завтра вранці буду ставити далі готувати. І мені не потрібно буде чекати час на його отеплення. Якщо його прибрати зараз у холодильник, то вранці його не можна буде ставити відразу готувати, поки він не отеплиться до кімнатної температури. Готувати будемо по технології сувід.
Ось так. Повірте, це буде дуже смачно. І я дійсно показую в зовсім спрощеному вигляді, як це можна зробити вдома. Тобто, який кусок у вас м'яса, не принципово, це на продаж я робила з бікону. Е, тут ви можете взяти любий. Сітки немає, нічого страшного, ви можете просто обв'язати щільно його. Немає пакету вакуумного, ви можете замотати в декілька слоїв харчової стрейч-плівки, потім можна ще обернути в рукав для запікання. Все це щільно зав'язати і все. Тому ось так. А в пакеті він і просолиться краще, і, ну, в такому вигляді швидше, і не будуть витікати зайві соки, і не потрібно буде завтра його отеплювати. Нітритну сіль можна готувати взагалі без неї, якщо у вас нема. Ну, але то буде не такий вже смак. У нас люблять усі з нітритною солью. Вона придає мало того, що вона предохраняє від ботулізму, захищає від розвитку патогенної мікрофлори. Вона ще й придає м'ясу красивий відтінок, рожевий, такий розовий, і відчинний смак. Да, відчинний смак теж залежить від днів просолу. Тобто, якби ми солили три доби, смак був би більш насичений. У мене немає три доби, раніше я про це не подумала чомусь. Ну, чому? Тому що були зовсім другі плани. Е, наразі плани змінилися, і на завтра на вечерю треба якийсь смаколик, треба буде зробити нарізочку якусь, а це швидкий варіант. Все, залишаємо на ніч солитися. Якщо у вас є бажання, ви можете зверху тут змазати спеціями. Я не люблю ніякі такі спеції тут. Я хочу, щоб було, відчувалося смак м'яса. Залишаємо просолюватися, чи то в холодильнику, чи то, як я, на кухні на столі. У мене тут прохолодно. І зустрічаємося завтра вранці. А зранку нам потрібна буде ємність, куди ми зможемо помістити цей рулетик і залити його водичкою.
Отже, в мене вже ранок. Беру ємність, застилаю дно тряпочкою і зараз сюди викладаю свій рулет і заливаю обов'язково холодною водою. Ось так, щоб рулет був повністю покритий водою. Вставляю сюди термощуп і вмикаю градусник. Вода дійсно холодна, тринадцять градусів. Тепер виставляю температуру сімдесят дев'ять. Чому? Тому що наша водичка не повинна перевищувати температуру у вісімдесят градусів. Це обов'язкова умова. Все, тепер вмикаю тихенький нагрів і на повільному вогні нагріваю. Чекаю, доки нагріється до сімдесяти дев'яти градусів. Водичка нагрівається, температура вже майже досягла тієї, що ми виставили. О! Тепер прикручуємо на мінімум. У нас немає світла, тому звиняйте. І від цього часу засікаємо три години. Але обов'язкова умова, температура води не повинна превишати вісімдесят градусів. Тому я ставлю сімдесят дев'ять. Засікаємо три години і слідкуємо, якщо водичка буде дуже випаровуватися, додаємо гаряченької. Рулет не повинен вспливати на поверхню. Якщо він у вас буде вспливати, у мене оце просто воздух у пакетику. Якщо він буде у вас вспливати на поверхню, то його потрібно чим-небудь пригнітити. Наприклад, тарілочку покласти або що-небудь таке важкеньке. Все, чекаємо три години. Час пройшов, я витримала не три години, а три з половиною. Все ж таки, він у мене товстенький, тому потримала трошки більше. Температура в нас, яка була, така і є, не перевищувала вісімдесяти градусів. На цьому етапі потрібно достати наш рулет і покласти його під льодяну воду для швидкого охолодження. Але так як у нас немає зараз світла, і я не можу набрати води з насоса, з колодязя, то я буду без такого охолодження відразу виносити на віранду. Там морозно сьогодні трошки. Перекладаю на дечко і виносю на холод. Відразу покладу його тією стороною, якою ось отак, мабуть. Він так саме краще лежить, щоб він не совався. І виносю на морозець. А взагалі потрібно помістити у льодяну воду. Все, залишаємо до повного охолодження. Якщо у вас холодна вода, ви поклали під воду, він стиг, даєте йому охолонути, ну і бажано, бажано прибрати на декілька годин все рівно в холод, чи то на балкон, чи то на віранду, чи до холодильника. Якщо до холодильника, то навіть на ніч бажано, щоб він повністю захолонув, від слова повністю, щоб держав, тримав свою форму. Все, відносю на холод, потім покажу далі, що в нас вийшло. Я все-таки вирішила витягти з пакету, щоб скоріше охолоняв, бо в пакетові він буде набагато довше охолоняти. Достала, поклала на листик і винесла на віранду до повного охолонення. Сітку або нитки знімати на даному етапі не можна. В пакетику у вас все рівно буде якась кількість бульйону, і це нормально, це допустимо. Якщо ви будете робити такий рулет з пашини або з бекону і будете робити в плівці в харчовій, то його навіть не обов'язково зливати, тому що за рахунок цього, що це пашина, там багато з'єднувальних прожилок оцих, він захолоне і буде як тоненький слой, ну, холодцю заливного, скажімо так. А якщо ви робите це у вакуумному пакеті, як я це робила, то я цей бульйончик завжди зливаю. Його досить трішки, тут небагато, але він є.
Я просто не впевнена, що він захолоне як желе, як холодець. Ну, тому що це все-таки з задньої частини шмат м'яса був, і там мало з'єднувальних частинок. Все, залишаємо рулет до повного вихолонення. А цей бульйончик ви можете використати у приготуванні якихось інших страв. Рулет повністю вистиг, занесла в хату. Зараз зніму сітку і буде кульмінація. Ну і кульмінація момента. Все розовеньке, все просолилось, все приготувалося. Так, ось я відрізала шматочок. Ось такий рулет. Тому в черговий раз доказую вам, що можна приготувати такі вкусності і вдома, навіть відступивши трішки від процесів по технологічній карті. Готуйте! Смачного!